Ну що ж, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Слава Україні! Ну, по-перше, хочу вас привітати з Різдвом Христовим, яке українці святкували 24 і 25 грудня, як, в принципі, весь цивілізований світ. Отже, Христос народився, славімо Його! Ви маєте мені відповісти. Ну, в принципі, так і відповідаєте. Друзі, 2022 рік був важким для нас, але тим не менше ми на самому початку нашої великої славнозвісної перемоги над фашистською русньою, яка живе за поребриком. Важко було, дійсно, але тим не менше ми витримали цей шалений підступний удар і зараз перемагаємо ворога навіть на аеродромі в Енгельсі. Палають там бавовни, вибухають літаки і обстріл, який прогнозувався декілька днів тому, такий масований обстріл-удар, відкладається, тому що у русні палає дупа, скажімо так, на польській мові. Ну, добре, нам своє робити. Сьогоднішній огляд ножів Victorinox буде, так би мовити, підсумковий. Мої підсумки за 2022 рік. Хочу представити двадцятку найкращих ножів за 2025 рік, якими, в принципі, я користувався. Користувався, і вони були у мене всі на поюзі. І я можу сказати про те, що певний висновок з того чи іншого ножа зробив. Так, це переважно були більше моди. Взагалі у мене 25 ножів Victorinox, але тим не менше я відібрав двадцятку і хочу цей відос розділити на дві частини. Тобто перша частина – це місця з 20 по 11. Через декілька днів буде друга частина, де я представлю найкращу десятку ножів Victorinox, на мою думку, за підсумками 2022 року. Вона, звичайно, буде кардинально відрізнятись від тієї десятки, яка була в минулому році, наприкінці грудня 2021 року я записав тоді цей відос, він ще був клятою російською мовою. Зараз я виключно веду свої ефіри українською мовою, тому що ми українці. Отже, давайте, забагато було у нас, у мене зараз було прев'ю. Погнали. Погнали представлення найкраща двадцятка ножів компанії Victorinox. Це як і стокові ножі, це як і моди, як ножі, які зняті з виробництва. Ну, розпочинаємо. Місця з 20 по 11. На 20-й позиції ось такий ніж Victorinox Opener Watch. Однорядний, тоненький, класний, стильний ніж, який вже не випускаються. Тут лише два предмети. Ось таке лезо, ще назва Elinox, так, і ось такий предмет, як Відкривашка для задніх кришок для годинників, аби поміняти батарейку. Компанія Victorinox раніше виробляла такі ножі, Opener Watch. Вона і зараз, в принципі, виробляє, але вони зовсім іншого формату. Вони також 84 мм, але зовсім інший дизайн зараз. Ну і, в принципі, целідорові накладки. Такі ножі виготовлялися для різноманітних компаній з виробництва годинників. Були і Rolex, і Omega, і Seiko. Цей ніж був виготовлений для годинникової компанії Bühler, як ми бачимо, Swiss Made. Ніж в класному стані. Як я їм користуюсь? Я за допомогою ось цього предмету знімаю з ножів накладки. Зараз покажу як. Ну, накладку я не буду знімати, але тим не менше. Ось беремо, підділи і обережненько-обережненько знімаємо накладки, але спочатку треба їх опустити в воду, яка кипить, десь на кілька секунд, ну, до 5 секунд. Вони там розбухають і, в принципі, можна без проблем зняти накладки, щоб потім їх переставити. Ну, зрозуміло. Отже, 20-та позиція Victorinox Opener Watch. Йдемо далі. 19 місце Spartan Wood. Victorinox Spartan Wood. Це мод. Це фактично Spartan з додавання лише одного предмету. Дерев'яні плашки, які виготовив майстер Павло. Це, до речі, був його подарунок мені. Павло, дякую. Це найкращий, як для мене, кухонний вікс. Вікс формату 91 мм, який лежить на кухні. Що тут є? Тут є відкривашки для пляшок, відкривашка для консервів з викруткою. Тут є штопор. Ну, це такий, знаєте, він мастер на мінімалках. Шило. Далі. Лезо маленьке, лезо велике. І ось такий цікавий предмет, як виделка. Клацає просто фантастика. Мод виготовив майстер Іван з міста Київ. Іване, ще раз дякую за такий чудовий мод. Виделка взята з російського, з совєтського ножа. Багатопредметні, якщо пам'ятаєте, були такі ножі. В принципі, якщо його перероблювати, у мене є в планах його переробити, то треба ставити виделку від ножа компанії Міков. Вони також виготовляють ножі на кшталт Victorinox. У них є там файний предмет, це така виделочка Міков, вона класна, симпатична, ніж ось ця. Але тим не менше, цією виделочкою також можна користуватись, тобто штопором відкрити вино, а за допомогою цієї виделки Це як його? Сир. Сир. В принципі, огляд на цей ніж в мене був. Отже, 19 місце, Victorinox Spartan Wood. Це мод. Йдемо далі. 18 позиція, Victorinox Compact Style. Це мод. Це фактично компакт, але компакт, якого немає цього славнозвісного крюка з пилкою. Але є, в принципі, всі інші предмети. Лайнера виготовлені з G10. Compact Style. Чому Compact Style? Тому що він стильний, тому що білі накладки, тому що синій пінцет, синя зубочистка, ну лише, в принципі, ручка такого кольору. Далі, викрутка в штопорі Victorinox, так, теж синього кольору. Ну і сині лайнери з G10. Механіка просто фантастична. Комбо-відкривачка. Комбо-відкривачка, щоправда, не від компакта, а від Bantam чи від Waiter, тобто формату 84 мм. Ніж, ножниці. В принципі, все є для того, аби бути красивим, стильним чуваком в місті. Compact Style, класний ніж. Мені дуже подобається він. Був деякий час на кишені, але зараз у нас зовсім інша ситуація в країні. На кишені у мене зовсім інший ніж, який саме трошечки пізніше буду демонструвати і розповідати про них. Це буде вже в іншому вигляді. Але тим не менше, цим ножем я користувався. Рекомендую. Знову ж таки, робота майстра Івана з міста Києва, майстер Модороб. І, до речі, він власноруч виготовляв оці от лайнери з G10. Вирізав. Ну, класно вийшло, просто фантастично, і воно фантастично виглядає. Був у мене на нього огляд, ще раз кажу, хотілося плашки з фінським флагом, тому що я вболівальник збірної Фінляндії з хокею. Ось така у мене є слабкість. Compact Style, 18 позиція. Позиція номер 17. Victorinox Money Clip. Тиждень або півтора, або навіть 2 тижні я з ним проходив на EDC. Класна річ. Це більше такий, знаєте, купюрник, зажим для грошей. Якщо беремо ось так, от воно виглядає. Саме отак можна зберігати свої гроші. Більш того, його можна носити на кишені там, де маленька кишеня джинс. Так? В цьому ножичку є все найцікавіше і найнеобхідніше. Є ножниці, це формат 74 мм. Це ось така пилка для нігтів і ось таке лезо.
В принципі, класна річ і рекомендую, якщо є можливість, треба придбати. Тому що зручна, класна, стильна, цікава річ. Але, тим не менше, поки що не на часі носити таку річ саме на кишені. Ну, принаймні мені. Але він мені дуже і дуже подобається. Отже, 17-та позиція Victorinox Money Clip. Йдемо далі. Славнозвісний Victorinox Compact. Справжній компакт з пилкою для нігтів. Це в нас 16-та позиція. Штопор, викрутка, голка, зубочистка, ручка, пінцет. Все, все є для того, аби відчувати себе справжнім EDC легкоходом в шаленому місті. Одна з найулюбленіших моделей, але дуже-дуже, як ми знаємо, дорога. В порівнянні, наприклад, з Victorinox Climber, так, ну це у мене Super Tinker, але уявімо собі, що тут штопор, так, це теж трьохрядник. В порівнянні з Victorinox Climber на одну третину вона коштує дорожче. Чи виправдано це, я не знаю. Здається, що ні, скоріш за все, але тим не менше мати компакт, ну це в принципі мрія будь-якого віксомана. Ну, насправді, тобто я усім раджу, рекомендую, якщо є можливість, придбати такий ніж. Ну, в принципі, більше про нього нічого не можу сказати. Victorinox Compact, 16-та позиція. Йдемо далі. 15 місце. Victorinox CyberTool 34. Фантастичний ніж. Фантастичний. В минулому році він був у мене на EDC і навіть посів третє місце в рейтингу найкращих багатопредметних ножів в моєму побуті, так би мовити. Головне, що тут є, тут є бітотримач, є холдер для біт і є купа різноманітних важливих предметів при невеликій товщині. Так, відкривачки ми знаємо, це базова річ будь-якого багатопредметника. Бачите, навіть магніт. Магніт тут є. Йдемо далі. Пасатижі, ножниці. Ось ножниці. Два леза. Маленьке і велике лезо. Спинка, штопор.
Шило. Ну і, звичайно, крюк. Куди ж без крюка? Ну, пінцет, зубочистка – це базово стандартно. Була колись це моя мрія, вона здійснилася. Вона здійснилася на початку 2021 року. Улюблений ніж був, але тим не менше часи змінюються, модів стає все більше і більше, і цей ніж у 2023 році, за моїми планами, має бути кастомізований. Який я з нього зроблю мод кастом, розповім трошки пізніше в цьому відео. Отже, 15-та позиція, Victorinox CyberTool 34. Йдемо далі. 14-та позиція. Ось такий малюк. Victorinox Alox Rambler. Що можу сказати? Тоненька, гарненька річ. Можете собі уявити. Ніж, комбо-відкривачка, вона ж викрутка PH0, ножниці і пилка для нігтів з такою викруткою. Все, більше нічого не потрібно їй. Класна, фантастична, чудова річ на кожен день, на EDC. У порівнянні з менеджером чи зі звичайним рамблером можете відчути товщину. Але, тим не менше, навіть якось жалко її тягати на ключах або там в якомусь органайзері. Тому вона в мене вдома, і я цим Alox Ramblerом користуюся регулярно, роблячи собі манікюр. Був в мене він на огляді, малюки на EDC, воно називається цей відос, тому можете переглянути. Якщо я не помиляюсь, той огляд був ще записаний російською мовою, але тим не менше. Alox Rambler, 14-та позиція в рейтингу найкращих ножів компанії Victorinox, вони ж моди. Йдемо далі. 13-та позиція. Victorinox SwissChamp City Lite. Мод, який в мене довгий час був на кишені, навіть не на кишені, а в рюкзаку. І я їм активно користувався, але витіснив його інший багатопредметний ніж. Але, тим не менше, він мені дуже-дуже подобається. Єдине, чим він відрізняється від звичайного SwissChamp, тут немає рибочистки і тут немає пилки по дереву. 6 рядів. А, і лупи. Звичайно, лупи. Замість лупи тут є у нас ось такий от ліхтарик, який, в принципі, можна ставити ось так.
Він стоїть, якщо ви там щось дивитесь. Або щось підсвітити собі. Ліхтарі у нас тема зараз number one в нашій країні у зв'язку з відключенням регулярного світла. Але тим не менше, ліхтарі — це теж цікава тема, якою я тільки-тільки почав захоплюватись. Що тут ще є? Ну, звичайні відкривашки, це вже традиційно. Далі у нас йде напильник. Далі пасатижі. Хрестова викрутка. Чудова хрестова викрутка, фантастична, я від неї в захваті. Ну, ліхтарик це звичайно, вже його демонстрував, ножниці і два леза. Одне маленьке, друге велике. На спинці у нас штопор з викруткою, там, до речі, голка стоїть. Далі йде у нас крюк, викрутка шліцева під напильником і шило. Тим паче воно дуже гарно і якісно розташовано. Подивіться, два товстих предмети – це пасатижі і ліхтарик з викруткою, вони посередині стоять, а предмети з допами по краях. Знову ж таки, цей мод мені створив майстер Іван з міста Києва. Іван, ще раз дякую за такий чудовий мод. Але він буде перероблюватись. Знову ж таки, яким чином він буде перероблюватись? Беремо цей SwissChamp. І на SwissChamp буде перекинутий ось цей ряд з ліхтариком і з викруткою хрестовою. Навіщо? Для того, аби збільшити його в товщині, SwissChamp. Ми ось так от його відкриваємо. Ну, давайте умовно представимо, що ось цей ряд буде стояти тут. Вмикаємо ліхтарик і, в принципі, так можна ремонтувати класну оргтехніку. А ліхтарик буде стояти поруч з бітотримачем. Класний задум, дійсно класний. Стосовно цього SwissChamp City Lite, сюди буде добавлений ряд з викруткою з лупою, сюди буде добавлений ряд з пилкою по металу і буде створений SwissChamp без рибочистки. Чому саме SwissChamp, поясню в іншому відосі. Отже, мод, яким я дуже добре і класно користувався в цьому 2022 році, це Victorinox SwissChamp City Lite. 13-та позиція. Позиція номер 12. Ось такий Alox. Alox Pioneer Rancher. Ось таким лезом замість відкривашки. Лезо прунер, його ще називають. Все інше, в принципі, як і у звичайного піонера.
Шило, відкривашка там я вже показав, і лезо, звичайно. Класний ніж. Завдяки одному з учасників нашого чату, доктору Андрію, ось таке кільце для підвісу тут є, але тим не менше на цей ніж у мене є трошки інші плани, мені хочеться сюди встановити кліпсу. Яку кліпсу, як проволоку, як у спайдерка. В принципі, про цей ніж більше розповідати мені нічого. Він був в мене, якщо я не помиляюся, в першій п'ятірці в рейтингу за 2021 рік, але часи змінились і він лише 12-ту позицію має в цьому рейтингу за 2022 рік. І останній на сьогодні цвях нашої програми. 11-та позиція. Victorinox Locksmith Special. Ось такий цікавий мод. Огляд на нього вже був тиждень тому. Відкривашки, леза. Далі у нас пила по дереву і напильник. На спинці рукоятці купа інструментів, викрутка, стамеска, викрутка ще одна. Ну і, звичайно, шило. Стамеска, шило. Головна перевага цього моду те, що ми маємо отвір під біти. Беремо ось так, ось так і працюємо ось так. Зручно, класно, файно, молодіжно. Я б навіть би так сказав би. Накладки з карбону. Целідорових накладок тут немає. Накладки виготовив майстер Павло. Лайнери з титану, між іншим, це титан. Вага дуже зручно. Задоволений і мріяв про такий мод я довгий час. І ось нарешті мрії все ж таки здійснилися. Завдяки майстру Павлу і майстру Івану створений ось такий цікавий мод. Поки що в нього є такий чхол. Ну і це у нас лезерманівський карабін. Бачите, лезерман. Але чохол під нього ще буде шитись. Ще я не придумав в роздумах, який саме я під нього чохол хочу, щоб і були ще ось такі от допи туди можна було поставити. Так що, друзі, ось така в нас десятка, друга десятка найкращих ножів від компанії Victorinox за 2022 рік. Це, знову ж таки, я кажу, це місця у нас з 11 по 20. Давайте ще раз. 20-та позиція Victorinox Opener Watch, 19-та Victorinox Spartan Wood, 18-та позиція Victorinox Compact Style, 17-та Victorinox Money Clip, 16-та Victorinox Compact, 15-та Victorinox CyberTool 34, 14-та позиція Alox Rambler, 13-та SwissChamp City Lite мод і 12-та Alox Pioneer Rancher і 11-та Victorinox Locksmith Special. Деякі назви я сам давав, наприклад, Spartan Wood я дав сам назву, Locksmith Special – це моя назва, Pioneer Rancher також моя, цей SwissChamp City Lite, ну такий, знаєте, городський, міський мод, це ж моя назва, ну, в принципі, ну і Compact Style, звичайно. Що я вам скажу? Фантазії вистачає. Фантазії вистачає, як і вистачає в мене різноманітних ножиків Victorinox, якими я з задоволенням користуюся і вам раджу. Також, якщо ви хочете створити мод, звертайтесь до пана Івана. Якщо хочете, щоб вам пошили дійсно файний, крутий чохол, чохли у нас будуть на огляді в нашій другій частині, то звертайтесь до наших майстрів Данило Шупіков і Сергій, якого ми називаємо Серхіо, зроблять вам будь-який чохол на будь-який смак. Да і взагалі, якщо у вас є бажання, можете приєднуватись до нас в наш чат Victorinox Україна. І, в принципі, ми там говоримо на різноманітні теми, пов'язані з ножами. Як Victorinox, зараз у нас переважно тема ліхтарів, тема мультитулів, тема просто гарного інструменту. Господи, де якщо треба, і про футбол можемо нормально поговорити. Це все нормальні люди завжди нормально спілкуються. А русня спілкуватись не вміє. Русня тільки може матюкатись і може бомбити мирні міста. Все, що можна сказати про цих упирей і тварій. Русня, це я до вас звертаюсь. Добре, друзі, 25 хвилин, затягнулося вже відео. Дякую всім за увагу. Знову ж таки наголошую, це перша частина рейтингу найкращих ножів Victorinox, а також модів від Victorinox, якими я активно користувався у 2022 році. Це мій досвід і мій, так би мовити, смак. Перша десятка буде за декілька днів. Отже, дякую всім за увагу. Радий був вас всіх чути, радий був з вами спілкуватись. З вами був Костянтин. Слава Україні! Вітаю вас ще раз з Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Його! Всім па-па, до нових зустрічей!